Вітаю вас на онлайн-уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – безпечна робота в інтернеті. Продовжуємо знайомитися з комп'ютером, а саме з інтернетом. І сьогодні ми з вами будемо дізнаватися про віруси та антивіруси, адже комп'ютери теж можуть хворіти. Ознайомимося з правилами безпечного користування інтернетом, щоб комп'ютер наш не захворів і працював, і завжди був здоровий. Наш з вами словничок юного інформатика поповниться терміном «безпечний інтернет». Розпочнімо, як завжди, з відгадування загадок, а саме перша загадка така. Цілий день працюю в гаї, діловито дзьобом б'ю. Я не цвяхи забиваю, я комашок дістаю. Про якого птаха говориться в цій загадці? Відповідь швиденько друкуємо в коментарях. І от вам підказка, що це за птах? Вірно, дятел, молодці. Наступна. Каплі з неба, дахів старі, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? От він нещодавно в нас пройшов. Як ви думаєте, про який місяць говориться? Коли каплі з неба починають падати, з дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг з'являється, почорнів без листя сад. Що за місяць це? От вам підказка. І, звичайно, це листопад, наш з вами теперішній місяць. Хто на своїй голові ліс носить? Цікаво, коротенько, але цікаво. Про яку тварину говорять, що вона на голові ліс ніби носить? От підказка, це благородна тварина. Звичайно, це олень. Молодці. І остання загадка. Як сідаєш, він бурчить. По дорогах швидко мчить. Та шолом слід одягати і права водійські мати. Як ви думаєте, про кого це? Ні, це не автомобіль, але дуже схоже. Це, звичайно, от підказка. Так, молодці, мопед або мотоцикл. Добре, з усім впорались, а тепер розпочнімо сьогоднішню тему. Давайте дізнаємося більше про електронне спілкування. Ми зараз не уявляємо нашого життя без інтернету. Існує багато можливостей для спілкування та обміну інформацією саме в інтернеті.
Завдяки інтернету, а також мобільному зв'язку багато людей використовують так зване електронне спілкування. От, будь ласка, погляньте на схему. Які види електронного спілкування ви вже знаєте? А можливо, якимись користували. Напишіть циферкою, з якими електрон... з кількома електронними видами спілкування ви користувалися. Одним, двома, трьома чи всіма п'ятьма, які перераховані на схемці. А ми тут бачимо з вами відеодзвінки, відеоконференції, форуми та чати, обмін миттєвими повідомленнями, месенджери, соціальні мережі TikTok, Instagram, Facebook, електронна пошта, Gmail, Укрнет та інші. Під час спілкування обов'язково потрібно дотримуватись правил етикету, ставитися доброзичливо до співрозмовників і не забувати про правила безпеки. Та правила безпеки такі: чотири головних правила, які обов'язково потрібно дотримуватись. Перше. Не повідомляйте нікому свої паролі для роботи в мережі. Друге. Не розголошуйте інформацію про себе та своїх близьких. Третє. Не погоджуйтесь на зустріч з незнайомими людьми, яких ви ніколи в житті не бачили, а спілкувалися лише через інтернет. І четверте. Повідомляйте батьків або вчителя про отримання інформації, яка налякала або збентежила вас. Не соромтеся звертатися до старших у, вини... у разі виникнення якихось проблем в інтернеті. І невеличка довідочка. Багато людей так блукають інтернетом за гіперпосиланнями. Блукають, тому що просто переміщуються з одного сайту на інший або по соціальних мережах, переглядаючи якусь інформацію без певної мети. Це явище отримало ще назву іншу як веб-серфінг. Але під час веб-серфінгу теж слід бути дуже обережними, щоб не потрапити на небезпечні сайти. Давайте тепер з'ясуємо, як же безпечно користуватися інтернетом, щоб ні нам не нашкодити, ні нашим комп'ютерам.
Так, через інтернет можуть поширюватися вірусні програми. Вони будуть псувати файли, знищувати дані на ваших дисках комп'ютера та робити інші шкідливі, некорисні для комп'ютера, а також для використання комп'ютера вами речі. Комп'ютерні віруси здатні утворювати іноді свої копії та розповсюджуватися як хвороба, таким чином уповільнюючи роботу вашого комп'ютера. Саме тому вони й отримали на таку назву комп'ютерний вірус. Майже як у людей. В людей теж є віруси, і люди теж хворіють, як і комп'ютери. Так, до прикладу, у вівторок другого тижня лютого відзначають День безпечного інтернету. Цей захід було запроваджено з метою популяризації безпечної роботи в інтернеті. Але так як і в людей є засоби для лікування від різних захворювань, для комп'ютерів теж свої ліки існують. Їх називають антивірусними програмами. Це спеціальні програми, які не будуть пускати віруси на комп'ютері, блокувати їх, якщо виявлять, або знищувати, якщо комп'ютер уже заражений. Але обов'язково слід мати антивірусну програму на комп'ютері. Обов'язково. Адже легше запобігти зараженню комп'ютера вірусами, аніж потім його лікувати або навіть ремонтувати. Давайте з'ясуємо, що ж іще можна зробити для безпечного користування інтернетом. Тож, працюючи в інтернеті, нам також потрібно дотримуватись певних правил. Правила наступні. Знову, їх чотири. Перше правило таке. Відкривайте сайти лише з дозволу вчителя або батьків. Друге. Уникайте сайтів із великою кількістю реклами. Третє. Не відкривайте сайт. Якщо отримано повідомлення, цей сайт може бути небезпечним. І четверте. Користуйтеся антивірусними програмами. Чотири головних правила для захисту комп'ютера і безпечної роботи в інтернеті. Запам'ятали. А тепер давайте дізнаємось, які антивірусні програми встановлені на комп'ютерах у школі. Для цього в правому нижньому куточку можна подивитися, які саме антивірусні програми там стоять.
А можливо, у вас на телефоні або на комп'ютері ці антивірусні також стоять. Подивіться і напишіть в коментарях. А зараз давайте попрацюємо ще трішки практично. Для цього нам потрібно буде з вами перейти в браузер і здійснити наступні дії. Запустити браузер, знайти сайт Опландія Безпечна веб-країна, ознайомитись з головною сторінкою, обрати посилання, гіперпосилання для учнів, потім завантажити історію Безмежний ліс, прочитати історію про дев'ятирічного Миколу і зробити певні висновки. Після цього повернемось до уроку. Давайте спробуємо це разом зробити. Тож давайте запустимо браузер, відкриємо. Відкриється в нас ось таке віконечко пошуку. В ньому ми і будемо з вами працювати. Напишемо Онландія, Онландія веб, веб країна. От, натиснули Enter. Відкрили, відкрилося. Безпечна веб-країна. Натиснемо на друге посилання. І погляньте, друге посилання нас перевело на е, сторіночку певного навчального закладу. Тут є ось інформація про сайт і Онландія безпечна веб-країна. Натиснемо на це посилання. В новій вкладочці в нас відкривається з вами ось така сторіночка нашої Онландії. Натискаємо для учнів і спробуємо безмежний ліс. Але так як вже тривалий час не підтримується спеціальний плагін, додаток Adobe Flash Player для Google Chrome, та й взагалі ми відкрити, на жаль, дану сторінку не можемо. Тому з вами трішки закріпимо матеріал, що відбувається, щоб від... переглядати. Так, отже, ми бачимо, що для того, щоб наші переміщуватися по сторінці, ми можемо користуватися гіперпосиланнями, наводити вказівник на е, текст. Якщо мишка змінює свій вигляд на вказівний пальчик, то це означає, що це є гіперпосилання, натискаючи на які нас автоматично переводить на наступну сторіночку. Добре, повертаємось до уроку.
Також, як завжди, нагадую вам, що кожні десять-п'ятнадцять хвилин роботи за комп'ютером ми робимо фізкульт-хвилинку. Йдемо перепочити, робимо зарядочку, відставляємо наш телефон, комп'ютер, щоб трішки відпочили. Після невеличкого перепочинку повертаємося до роботи. Закріпимо наші сьогоднішні знання. Отже, спробуйте самостійно написати в коментарях, що так, як захистити свій комп'ютер від вірусів, що існує для цього, які програми, як вони називаються для захисту комп'ютера від вірусу. Потім, яких правил безпеки слід дотримуватись під час користування інтернетом і чому? Напишіть циферкою, скільки цих правил існує. Невеличке творче завдання. Розробіть правила безпечного користування інтернету для себе та своїх близьких та поділіться ними із своїми близькими та кла- своїм класом. І дослідницьке завдання. Дізнайтеся значення слова нетикет. Напишіть в коментарях, що таке нетикет. Цікаво буде дізнатися, чи змогли ви в інтернеті в пошуковому рядочку знайти, що таке нетикет. Також невеличке творче завдання, яке ви можете спробувати виконати зі своїми батьками, старшими братиками чи сестричками. Завдання наступне. Ми часто працюємо з різними текстильними матеріалами, а саме нитками, тканинами, нетканими матеріалами та іншими. Тканина називається текстильним виробом. Він виготовлений шляхом переплетіння ниток у процесі ткання на ткацькому верстаті. Тканини розрізняють за вихідним матеріалом ниток, а саме вовняні, бавовняні, синтетичні та інші, а також за способом переплітання ниток, товщиною ниток та за рельєфним малюнком. Неткані матеріали утворюються з'єднанням волокон між собою без застосування методів ткацтва. Волокна вкладають шаром і пресують, таким чином склеюють їх клеєм або термічним способом. Так виготовляється фетр, повсть, синтепон та інше.
І таке завдання. Спробуйте виготовити м'яку іграшку, а саме павучок, використовуючи різні текстильні матеріали. Для цього вам знадобиться клаптик тканини або фетру чорного та білого кольору, нитки, голки, ножиці, наповнювач для іграшки синтепон. Все це ви будете виконувати не самостійно, а лише з допомогою старших, старшого братика чи сестрички, або ж з допомогою батьків. І доки ви будете виконувати, поміркуйте, що за загадка. Не руками спліталось, не руками ткалось, наче дивом з'явилось, у куточку вмостилося. Підказка, ви цього автора цієї відгадки зараз будете пробувати виготовляти. І це, звичайно, що павутина. Молодці! Дуже добре. Також згадайте, як ще називають найпопулярнішу службу інтернету дабл ю дабл ю дабл ю. І як ви думаєте, чому вона має таку назву? Свої відповіді можете писати в коментарях. Вдома повторіть завдання з підручника на сторінках сорок сорок три. Я досліджую світ, частина перша. Там всі інструкції по виконанню завдань є. Я ж на цьому з вами прощаюся.
Тому я з вами буду прощатися. Дякую вам за увагу.
Дякую за увагу. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал.
Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити свої вподобайки, лишати коментарі та, як завжди, повертатися до моїх уроків, тому що ми з вами ознайомлюємось з інформатикою.
До нових зустрічей!
До нових зустрічей!